Друге Allocations. Відстежує використання пам'яті додатку. Цей інструмент допомагає виявити витоки пам'яті та забезпечити ефективне використання ресурсів. Е, Animations Hitches вимірює та виявляє затримки прокрутки та анімації, допомагає візуалізувати та дослідити графічний конвеєр, задіяний під час генерації кадру, події користувача, коміти C A, сервер рендерингу C A, е, графічний процесор. App Launch – налаштування продуктивності запуску програми за допомогою п'ятисекундного часового профілю та трасування стану потоку. П'яте. Core Data дозволяє відстежувати взаємодію з базою даних Core Data та знайти місця, де можна покращити продуктивність додатку при взаємодії з ним. CoreML. Шаблон CoreML надає інформацію для розуміння робочих навантажень M L, Machine Learning, що виконується за допомогою CoreML.